Після е, всіх цих історій там з якимись космонавтами, які там намагалися з'їсти себе десь на орбіті, я відчув, що я вже трохи втомився від е, літератури, яку я пишу, від самого себе, і пора якось відпочити. Е, час е, погодитися зі старшими колегами, що треба набратися якогось нового досвіду. Я відклав якось е, клавіатуру в сторону і якийсь час не писав. І не писав я буквально, може, е, <laughs> два місяці. Тому що е, дуже скоро до мене е, прийшла людина, яка запропонувала е, написати роман на замовлення. Роман я вирішив теж назвати е, «Не багато, не мало, як стати Богом і не заплакати». От. <laughs> Я подумав тоді, що це неймовірно прикольна назва, українська література буде вражена, звичайно ж. Але якось, ну і повне натхнення е, строчив, строчив, строчив. І написав я майже дві третіх, е, та де дві третіх, три четвертих, якщо вже говорити музичними термінами, три четвертих е, цього роману, е, коли він раптом став. Став і все, і я далі якось і втратив і нитку, і втратив відчуття, що я це роблю, ну, що це комусь потрібно. І я війшов, е, напевне, в знайому багатьом фазу а, якогось внутрішнього, а, скажімо так, клімаксу, чи просто кризи. І якоюсь мірою ця криза, вона навіть знайшла своє відображення у, мабуть, у почуттях головного героя. А, гонимий своїми пристрастями, зокрема, а, якимось а, жовчним бажанням чи то слави, чи то а, наживи, одним словом, бажанням а, якогось корисливого а, толку, а, він необдумано укладає угоду із а, певним загадковим замовником, який просить його написати симфонію до Євро дві тисячі дванадцять, до відкриття чемпіонату. І все виглядає доволі безхмарно, не, не враховуючи деяких моментів. А до тих пір, поки композитор не Не сідає за ноти і не стикається з тим, що, власне, він з себе нічого й не може видусити. І він починає копати, в чому ж справа. І наступає для цього композитора певний момент внутрішньої чесності, внутрішньої відвертості, що от так от і так, дожив я там до свого там композиторського віку, там якихось там двадцять дев'ять років, сів там за свою дев'яту, умовно кажучи, симфонію і стикнувся з тим, що я там продажна тварь, за все життя там нічого толкового не написав, і гріш мені ціна, і взагалі все життя профукане, і найкраще, що можна зробити в такому стані, це, мабуть, померти. Сталося так, що цей роман написав себе сам в результаті. І цей роман зовсім не про те, як стати Богом і не заплакати, і зовсім не про симфонію, не про футбол, не про Євро дві тисячі дванадцять, не про майя, не про кінець світу, а він про а, кризу фальшивості і про віднаходження справжнього. Нам вистачає сміливості, ми один із таких моментів, коли нас притискає життя до стінки, ми а, визнаємо самі перед собою, що ми а, фальшуємо, що ми імітуємо себе, імітуємо дійсність, імітуємо свободу вибору і багато інших речей. Імітуємо віру, імітуємо любов. І загалом ми живемо в світі, де а, скрізь а, якби одні, одні симуляції, одна імітація. Прийшли до того, що ми стали імітацією і а, стали фальшувати наш світ. А, як казав ще один мій знайомий, а, стали жити мертвими. Така парадоксальна заявка. Одного разу мені товариш написав смс-ку. Каже, я помер в три роки. Я це зрозумів тільки тепер. Я довго не міг зрозуміти, що це таке означає. Чого він таке дурне мені пише з самого ранку. Я помер в три роки. Тьху на тебе. Щось, щось мене торкнуло в цих його словах. І давайте ж простежимо, як це можна е, літературно, так, щоб е, нікому не говорити нічого, так би мовити, в обличчя, але якось ми ж всі розуміємо, про що йдеться, так?
З Іреною вони одразу ж почали грати у гру, нібито нічого не відбувається, і вони просто друзі. Вона була з Осло, вивчала в Парижі архітектуру і збирала у Львові матеріали для кандидатської роботи з системи моди. Носила короткі зачіски, малювала губи темно-бордовим, мала зелені очі, невеликі всіяні ластовинням груди. Вона жила на високому замку. Вони грали, що вона принцеса, а він нордичний асур, який приходить серед ночі і убиває дракона своїм теплим пістолетом щастя. Отже, ти, Ірена, моя амнезія, богиня забуття, ти, котра вийшла з розкроєної модою голови Афродіти, ти, що нагороджуєш терпкими плодами амнезії, ти, що показуєш скандинавське кіно про асів і велетів, ти, що співаєш старшу Едду під звуки електро, ти, що знаєш значення фінського слова «тоска», відчуття, яке виникає при погляді на засніжене поле в місячну ніч. Ти нагороджуєш мене забуттям і ніччю душі, ти даєш мені нюхати кору священного тиса, ти скажеш мені підвісити себе за ногу до дерева на краю прірви. Я знаю, ти зробиш це. Ти волжба, ти вьольва, ти вульва, ти моя мандрагора. Історії про добро, любов і благодать, вони, е, ми в них зневірилися. Тоді в нас автоматично виникає наступна грандіозна ціль. А, стати, власне, чимось на кшталт Бога. Тобто включити в себе всіх істот, які від нас колись відпали, розвинутися в таку якусь мегаформу і е, перестати бути залежним від прихотей е, зірок, а самому вершити свою долю. Тобто зрівнятися з Богом або навіть, може, і показати своїм вчинком, що та ладно, там нема ніякого Бога, я Бог. Наука збирає довкола себе дилетантів, любителів ажіотажу, які зі строгих і неупереджених досліджень роблять профанацію, послуговуючись звичкою відміряти на око. Літератор має мало відношення сам до того, що він пише. Він є скоріше певною мамкою, яка дає народження творові, але не, не творцем в такому значенні а, демі, деміургічному.
Для тебе подаруночок.
От як мені зараз з цим іти в метро?
Класно сідаєш і їдеш собі. Але раптом, якщо у тебе станеться якась творча криза, сідаєш на цей стільчик і такий промінець світла тобі гарантовано.
Так. Клас.
Тримай.
Дуже дякую, дуже дякую, Вікторія.
Дякую.
Супер. Дуже цікавий. Я буду, якщо я буду е, занадто сильно гордитися тим, що я там написав сьому вже книжку, я буду сідати перед читачами.